Сьогодні перший урок ми присвячуємо темі, яка об'єднує нас усіх – пам'яті про тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України. Щороку двадцять дев'ятого серпня Україна вшановує пам'ять захисників і захисниць, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
Ця дата була обрана не випадково. Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року відбулася одна з найтрагічніших подій російсько-української війни – Іловайська трагедія. Українські військові та добровольці потрапили в оточення, виходячи з якого вони отримали від росіян гарантії безпеки. Проте ворог підступно відкрив вогонь. Лише за офіційними даними понад триста шістдесят українських бійців полягли, ще більше отримали поранення, потрапили у полон чи зникли безвісти. Трагедія сталася на полях соняшників, і відтоді сонях став символом цього дня, символом і пам'яті, і життя.
Від дві тисячі чотирнадцятого року у війні проти російської агресії загинули десятки тисяч захисників і захисниць України. Кожен із них – це історія життя, мрій і надій, які були покладені на вівтар свободи. Ми згадуємо і героїв Небесної Сотні, і тих, хто з перших днів російської агресії пішов захищати рідну землю, воїнів Збройних сил, добровольців, медиків, волонтерів, усіх-усіх, хто став на захист нашої держави. Ці жертви нагадують нам, незалежність – це право жити у власній вільній країні.
Російська агресія розпочалася ще двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року з окупації Криму та частини Донбасу. Повномасштабне вторгнення розпочалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Вже понад десять років Україна тримає оборону. Ми вистояли, але заплатили високу ціну. Десятки тисяч загиблих воїнів і мирних мешканців, мільйони вимушених переселенців, тисячі зруйнованих міст і сіл.
Особлива сторінка цієї боротьби – жінки на війні. У лавах Збройних сил України служать понад сімдесят тисяч жінок. Вони воюють як снайперки, медикині, розвідниці, командирки. За роки війни двісті п'ятдесят сім українок отримали державні нагороди, з них дев'ять посмертно.
Ми ще не можемо назвати всі імена загиблих, але ми вже творимо традиції пам'яті, називаємо їхніми іменами вулиці, школи, висаджуємо сквери, встановлюємо пам'ятники. Пам'ять про них живе в наших родинах, у спільнотах, у щоденних вчинках. Пам'ять – це зброя. Ми зобов'язані пам'ятати імена загиблих, їхні подвиги, їхню мужність. Адже тільки так ми зможемо зберегти власну свободу та продовжити їхню боротьбу.
Кожна школа, кожне місто і село має своїх героїв. Вони жили поряд з нами, ходили цими ж вулицями, вчилися у таких же класах. І сьогодні вони уособлюють найбільшу цінність – відданість Україні. Ми низько схиляємо голови перед усіма полеглими і вшановуємо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Сьогодні ми розпочинаємо новий навчальний рік із вірою в перемогу, а головне – із вдячністю до тих, хто дав нам можливість бути тут, у мирних класах, під українським прапором.
Тож пам'ятаймо, vincit qui meminit – перемагає той, хто пам'ятає. Слава Україні!
Героям слава!
За братів своїх, за сестер своїх, їх не стерти вже, їх сердець не вибити, їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не стерти вже ні вогнем, ні снігом.
Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим.
Ті, кому клялись, віри сповнені, тільки повернись до дітей своїх, до батьків своїх, їх сердець вогонь гріє тихим полум'ям. І за вас молитвами, і за вас молитвами, і за вас молитвами Богу мерехтить. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим.